Я Рафалівка, мій рідний серцю край, мов мавка сховалась собі між лісами. Стежка квітуча і гай, лине пісня птахів над ланами.
Наше селище гарне й сучасне, є в нім храми і школи прекрасні, магазини, лікарня, садочки і будинки стоять, мов грибочки.
Кожна вулиця, мов вишиванки рядок, біля кожної хати калина, у прекрасний день вже розквіт квітничок, ми живемо, як велика родина.
А сьогодні, мої односельці, вас вітаю зі святом, від щирого серця, миру всім бажаю, хліба на столі, незвичайне процвітання в рідному селі.
Другий рік поспіль день народження наше селище святкує в умовах війни. Цей період непростий для жителів громади, як і для жителів України. Війна, що ввійшла в наші оселі, принесла горе, біль, страждання у сім'ї українців. В черговий раз історія повертається, щоб нагадати нам: хочеш миру, готуйся до війни. Наше селище активно працює на перемогу, боронять рубежі держави місцеві захисники, підтримують Збройні сили України місцеві волонтери та благодійники. Жителі Рафалівки відкрили свої домівки для внутрішньо переміщених осіб. Тисячі тонн гуманітарних вантажів відправляємо жителям окупованих і деокупованих територій та працюємо, сплачуючи податки задля розвитку держави, громади і селища. Відзначення народження Рафалівки в умовах воєнного стану згуртувало земляків у спільній молитві за здоров'я наших героїв. Хвилиною мовчання щодня згадуємо безсмертний подвиг полеглих у боях за Україну. У ці урочисті для селища дні бажаю усім жителям віри у перемогу, надії на мир і процвітання, любові до ближнього. Світло завжди переможе темряву, а добро переможе зло. Слава усім українським героям, слава Україні і нашій Рафалівці!
Сивий туман над рікою, як на скронях Моїх сивина, все життя я живу лиш тобою, ти, Рафалівко, рідна моя.
Йду я степом безмежно широким, чи долаю вершини Карпат.
Погляд твій я ловлю синьоокий і розкрилюю крила, мов птах. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, ти, Рафалівко, рідна моя. Гріє душу мою рідна мова.
І наповнює серце життям.
Я за тебе єдина з слова, без вагань тіло й душу віддам.